Можеш щось сказати?
Що ж
Настя Бондаренко, на філії Кловська, яка знаходиться біля палацу спорту. Боюсь.
Не бойся, знімаю з тебе все. Все, зняла, весь страх зняла, всі болі, всі переживання, все зняла. Наповнила тебе добротою, щастям, здоров'ям, настроєм, класним інтерв'ю.
Позитивом.
Терапія прямо.
Реально.
Це був прикол, якщо що.
На сесію психолога. Мене звати Бондаренко Анастасія, я працюю на філії Кловська, це та, яка в центрі, але якщо будете йти, подивіться на картах. Працюю в понеділок, середу, четвер, п'ятницю і неділю. Ну, взагалі ж о 10-й, о 9-й.
Дивись, я в курсі, скільки у тебе починається.
У мене занять 7, 8, іноді буває від 5. Починаються уроки найчастіше з 10:30, ну і співаємо ми там до 8 вечора або й більше. Мої ритуали перед роботою: дуже хорошенько поспати, дуже смачно позавтракати. Ну, як це сформувати, що я просто добре пояснюю людям, <laughs> що їм треба зробити, щоб співати.
І що таке? За те, що добре пояснюєш, ти пішла в викладання?
Ні. Ну, коротше, я зрозуміла, що, блін, як сказати? Там така схема, яку я сама ще не проработала з психотерапевтом.
Які є.
Блін, я зрозуміла. Я зрозуміла, що я хочу викладати на четвертому курсі училища, коли диригувала оркестром, типу. А, поняла.
А вокалом? Вокал саме?
Да.
Да? Ну давай.
Ну, типу, ну ладно.
Не сподобалось махати руками, чи що?
Ні. Докапувати всіх, да.
Глупо.
Щоб вони інтонували чисто, бо в хорі так не можна. Лафи нема. До викладання вокалу, я так подумала, мене привело мій четвертий курс в училищі, коли я диригувала хором, нам дозволили керувати взагалі процесом. Я була таким диригентом, який працює над інтонацією, не просто диригує. От тоді я зрозуміла, що мені подобається пояснювати, як правильно інтонувати, що я не просто сказала, а ну, підніми інтонацію на мі. От, а прям показувала, мені було важливо це послухати, щоб людина зрозуміла, що я від неї хочу. Ну, тоді я і зрозуміла, що мені подобається викладати вокал, не просто бути артисткою, я хочу це якось комбінувати. Клас, оце я проработала, все, я знаю, що...
Гештальт закритий. Гештальт закритий.
Ну, це прям правда, я просто не думала про це. Я просто була отличницею в хорі.
Угу.
Да. Угу. У людей, які приходять співати, найчастіше запит на те, що вони дуже давно мріяли, або вони посвятили життя іншому і вирішили посвятити життя собі, захотіти зробити свою мрію, зробити
Дійсно.
Да, дійсно. Найчастіше люди, які приходять на вокал, блін, така фраза була добра, а що зараз? <laughs> Куди вона ділась? Куди? <laughs> Треба думати. Подождіть.
Настя, ти артистка, конечно. Сидить, спочатку каменне лицо, потім видала, потім ну ні.
Ага.
Блін, ну така я є.
Ти реально кадр.
У нас не питання,
Навчити співати можна будь-яку людину. Головне, щоб вам було більше 10, звісно. А головне бажання, насправді, неважливо, чи була у вас музична школа, чи співали ви в дитинстві. Нема цього. Просто ви приходите, багато людей приходять з чистого листа. В них нема, вони не знають, що таке розпівка. Але в нас виходить займатись. Я дуже добре, <laughs> самореклама, я дуже добре пояснюю, ви все зрозумієте. Насправді, там з другого уроку ви взагалі будете, о, Настя, все, співаю першу розпівку, я все знаю. Тому це не важливо. Мені найголовніше, щоб у вас була ціль навчитись вокалу. Не яка будь-яка ціль, не навчитись артикулювати або попрацювати з дикцією, бо для цього є інші спеціалісти. Вокал. Я все вам поясню, якщо у вас є бажання. Люди приходять співати, бо вони мріяли найчастіше. Це історія така, що людина дуже давно, можливо, навіть з дитинства мріяла співати, але життя повернулось інакше, іноді просто не було можливості або була, ну, багато роботи. Коротше. І людина вирішила зараз собі посвятити це життя, свої мрії і вирішила прийти сюди. Але це не завжди історія. Деякі приходять просто з багажем знань, що вони колись займались нещодавно, там рік тому, і вирішили знову почати цей процес. Цікаво. <laughs> Кумедні. Ну, парочку, можу сказати. Які в мене були кумедні випадки? Було таке, що дівчинка дуже добре співає, і на базовій розпівці Вона трошки задрімала. От. Ну, ми розуміємо, що вона не просто заснула, ну, трошки так відволіклася в сторону сна. От. А другий випадок, в мене учні найчастіше онлайн, коли розспівуються, уявляють, що вони перед великою сценою зі слухачами співають «Лія!» І всі співають також. От. І кожен раз, коли ми це згадуємо, ми сипемось просто, <laughs> ми сміємося. Ну, таке.
А що саме на Лія?
Ні, в плані всі розспівки, <laughs> вони там співають і такі. Починаємо сміятись, бо вони реально уявляють, що весь зал такий <laughs> співає розспівку.
Ага. Це, типу, як Queen. Ея, ея.
Да.
<laughs> Ея, <laughs> Понятно.
<laughs> Да.
Так.
Угу. Поза роботою я найчастіше займаюсь там творчістю якоюсь. Я, ну, вдома. Або я малюю, або я роблю щось з бісеру, бо я дуже це люблю і мене якось це розслабляє. Ну, найчастіше я витрачаю час або на роботу з музикою, в плані пишу пісні, допомагаю своїм друзям на студії. Оце моє <laughs> хобі після роботи їхати на студію. Ну, або готуюсь до роботи <laughs> вдома. А, ще люблю серіали або аніме. Ну, таке. Ну, я використовую насправді мікс багато методик. Найчастіше це ті, які працюють зі мною. Це збірка методик з мого училища, якісь класні розпівки. Або я беру багато розпівок зі своєї академії циркової, які зі мною працюють, так я вам і розповідаю, і, ну, на свіжу голову от, викладаю вам, як правильно треба формувати звук. Ну, багато я вчусь з викладачів в соцмережах, їх багато. Вони дуже відкриті до своїх советів. От. Мені подобається Млада Voice, я мрію купити курс її, звісно, ладно, то таке. От, тому збираю потихеньку в свою тетрадь. От, і викладаю вам. Ах, <laughs> ужас.